Всім великий привіт! Спішимо в Mohito, Чорна п'ятниця, купа знижок і купа новиночок, мінус сорок відсотків і червоний кружочок, позначка, що знижка саме на цих речах. На етикетці шукаємо червоний кружочок і розуміємо, що знижечка сорок відсотків. двісті, але буде багато новиночок, я вже бачу, що є. В складі шерсть, коса в'язка, білий є і є сіренький. сто відсотків шерсть. Ціна і так стартова не була висока для такого класу джемпера, для такої якості. Ну, а тут ще майже п'ятдесят відсотків, майже ділимо наполовину мінус сорок відсотків, то буде тисячу там з копієчкою коштувати. Хто хотів, хто хотів повністю шерсті і джемпер, то прошу Mohito. Так, сіренький зовсім інша модель, хоча теж дуже класні, такі мохнатенькі. Можливо, навіть є альпака, написано, що шерсть. Ціна була три з половиною, правда. Він оверсайз, які класні широкі рукави. Дуже сподобався цей джемпер. І взагалі цей бренд мій улюблений, один з улюблених. Це польський бренд. І тут речі такі жіночні, яскраві, насичені кольори. Просто такі багато в стилі old money. сто відсотків шерсть. Теж і ділимо майже на половинку. Сумочки в кольорі тофі. Є довга ручка. тисяча шістсот гривень, а це замінник замші. І знижечки немає. Це інша модель. Зовсім. І тут є знижка. тисяча вісімсот гривень і наполовину дев'ятсот гривень буде коштувати така сумка. Ну, приємно буде, досить приємна ціна. З ланцюжком ось таким, з декором. Застібається на блискавку, бокові кнопочки і ще є довга ручка. Там зсередини треба її витягнути. Є кріплення для довгої ручки. Скільки тут багато шерстяних речей і багато червоних кружочків. Це теж стовідсоткова шерсть, я його показувала в новинках. дві тисячі сімсот такий кардиган в'язаний класний. Він є і в білому, і в чорних кольорах. Неймовірно хороша якість. Чорний теж зі знижкою, не так, що пару речей ставлять на знижечку, а Хороші речі не дають на знижку. Бачите, Mohito тут і шерсть кинув на знижку. Zara не любить це робити. Не любить хороші там шовку натурального дає чи шерсть давати на знижку такі речі. Коси. Ну, ми дивилися білий, ось цей в коси, і дійсно є і сірий, і такий а, в кольорі тофі є, ніжні рожеві є. Хочу тут трішки подивитися пальто. Красиве, довге, теплесеньке, таке симпатичненьке. Три тисячі без знижки і є чорний варіант. Джемпер фактурної в'язки котон зі знижкою тисяча чотириста гривень була ціна, зараз буде сімсот гривень. Червоний аж до такого малинового, якогось ягідного. Сподобався цей джемпер, дійсно за сімсот гривень це невисока ціна. Далі з блискітками щось. Нарядна блуза без знижки тисяча шістсот гривень, розшита лелітками в чорному кольорі. І така блуза є в золотистому кольорі теж. Знизу, якби такою бочечкою. Так воно підігнуто. Ззаді на гузичку. Повернулася до цих шерстяних светриків. І на них теж є знижечка, дві тисячі шістсот ціна була. З довгим рукавчиком, плечі приспущені, в коричневому кольорі, в рожевому і ось в такому кольорі масла. Горловинка закрита, добре, не буде холодно. Симпатичненький досить. Тут альпака. Ціна вища, дві тисячі шістсот, але мінус сорок відсотків. Ну і ніжно-ніжно-рожевий теж з альпакою. Ціна дві тисячі шістсот і мінус сорок відсотків знижки. Супер такий джемпер. Вони всі, я так розумію, з альпакою, що цей в кольорі масла, що коричневий і рожевий. тридцять п'ять поліестер, тридцять один альпака і тридцять один шерсті. Супер. Красивий бежевий колір. Ніжний, ніжний. Ух ти. На початку відео я показувала такий же в сірому кольорі три тисячі п'ятсот і мінус сорок відсотків знижки, це сто відсотків шерсть.
Ух ти! Красиві сукні, шубки. Все так мерехтить, на світлі переливається. <laughs> Дивіться, як ловить кадр, які вогники. А, реально красиво все. Нарядна сукня з бантом ззаду. З такою стрічкою. Темно-синій колір, такий аж кобальтовий, з переливом. І сріблястий. От, красиво. Прямого силуету. Вона не, не в склі, така трішки пряменька буде. дві тисячі чотириста ця сукня. Синій колір теж дуже красивий. А які прикраси, сережки і намисто з декором металевим і перлинки. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сумка. Класика, що в стилі вінтажу з такою застібкою. Є а, ручка додатково з ланцюжком тисяча вісімсот гривень. Можна носити як клатч, а можна собі як сумочку повноцінну. Красиві босоніжки або туфлі. Такі човники з бантом, з оксамиту. дві сто, на них знижечки немає. Оксамитові сукні. Все так красиво. тисяча вісімсот гривень. З лакового матеріалу з тисненням під крокодила. Сумка є додаткова ще довга ручка. Шкіряні рукавички. Красиві рукавички. Тут шкіра натуральна, а тут натуральна замша. Преміум лінійка. Вказано, що шкіра тисяча чотириста гривень. Можна навіть з цією сумочкою. Не зовсім підходить, але в тон важко підібрати. Базовий джемпер коса легкої в'язки в білосніжному кольорі зі знижкою сорок відсотків, мінус від дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. В складі є віскоза. Це пояс або чокер. Так, це на шию треба зав'язувати. Показано. Це такий чокер п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, що він досить довгий. Оці зав'язки досить довгі, можна використати не тільки на шию, якби ось так. Тут передбачається на шию пару рядів, а можна використати навіть як поясочок.
Ось так. А можна дійсно на руку, можна на пояс. Тобто такий універсальний варіант. Блуза, яка мерехтить, тисяча вісімсот гривень, розшита паєточками. Все так для, до свята. Ззаду з бантом. Ось така спинка. На спинці взагалі зав'язується, спинка буде частково відкрита. Дуже красиво. Сукня бордова з сатинової тканини. Коли взяла в руки, ні, це оксамит. Оксамитова, слім по фігурі. Тканина навіть трішки цупка, така важкувата, добротна. тисяча сімсот гривень. А ще такий симпатичний джемпер в коси. тисяча сімсот гривень. Об'ємної в'язки. Рукавчики широкі. п'ятдесят п'ять відсотків котону. Коротка шубка, коричневий жакет, хустка, сумка для ділового стилю, ботильйони панчохи в коричневому кольорі, є запасні набоїчки, дві тисячі шістсот без знижки, хустинка. Можна пов'язувати на сумку, на шию, на голову, як забажаєте. шістсот гривень. Сумка в стилі Біркін в коричневому кольорі. І додатково є довга ручка. тисяча дев'ятсот гривень. Які красиві чоботи з натуральної замші. З розрізиками, без блискавки, їх треба взувати через халяву. Досить елегантні, з носочком гострим. І ці чоботи зі знижкою, ціна була три з половиною, сорок відсотків знижки. Стібане красиве пальто в фісташковому кольорі. Мінус сорок відсотків знижки, ціна була дві тисячі сімсот і ділимо практично на двоє. Є ще в синьому кольорі. З поясочком можна носити як пряме, з капюшончиком. А середньої щільності синтепон не є таке досить тепле, до мінус п'яти, так думаю. Ще ось такі кардиганчики, без знижки, тисяча шістсот гривень в коричневому кольорі.
А, ну та чекай, ну вони, ну як вони хочуть.
Такі гудзики красиві, акцентні. шістдесят відсотків котону і десять навіть є шерсті. Оце так. А в бежевому кольорі зі знижечкою. Треба перепитати, можливо, в коричневому кольорі теж є знижка. тисяча шістсот гривень і мінус сорок відсотків знижки. Сподобалася ця парка з хутром, хутро всередині, досить цупка верхня тканина, як такий цупкий балон, три з половиною тисячі без знижки. Так, манжети трикотажні, стягуються в поясі і блискавка, і кнопки. І така сама парка є в чорному кольорі. Два базових кольори. З преміум лінійки ось такі черевики на тракторній підошві, натуральна замша. І ура, вони зі знижечкою коштували три двісті, а зараз ціна буде на сорок відсотків нижчою. В тон можна собі купити спідничку, а, теж нагадує натуральну замшу, акцентний ремінчик, він так зсередини вилазить, можна сказати, от зсередини він запханий, тут собі регулюєте, яку хочете ширину. Хороша спідниця. тисяча вісімсот гривень, бокові кишеньки, нагадує натуральну замшу. Спідниця сподобалася. Це осінь-зима. І під ці черевики теж підходить. Друзі, ми сьогодні були в польському магазині Mohito. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. До речі, ці сукні у мене були в минулому відео. Всім па-па!